Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
З настанням погожих літніх днів, які б гори роботи та інших клопотів не височили попереду, за ними неодмінно пробиваються промені сонця, моря, безтурботності, словом, жаданої відпустки. Море – це коштовний алмаз, прекрасний сам по собі. А отже, є сміливці, котрим цілком вистачає диких пляжів Азову та Причорномор'я. Але більшість відпочивальників усе ж хочуть більшого. Облаштованих пляжів, побутового комфорту, різноманітного дозвілля, місцевої екзотики, втіхи відпочинку і незабутніх вражень принаймні на цілий рік. Одна з країн, котра має все це, здатна дивувати і захоплювати. Справжня країна-мрія – це Іспанія. Отже, час перетворювати мрію на реальність. Кожна з провінцій Іспанії – це окрема тема, якщо хочете, окрема пісня. Але ж ми зібралися на море, а море й життя довкола нього в Іспанії неповторні. Усе це разом називається Коста-Брава. Buenos días, amigos. Bienvenido a España, a Costa Brava. Привіт, це я Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Запрошую вас до Іспанії, до Коста-Брави. Коста-Брава – це дикий берег, який протягнувся від кордонів Франції до міста Бланес. Тут є все. Старинні міста, є золоті пляжі, бухти з соснами на високих берегах. Все це співіснує з сучасними курортами. А найбільш відомі – Тоса-де-Мар, Бланес та Льорет-де-Мар. Про них сьогоднішня розмова. Коста-Брава. Так з кінця 19 століття називається східна частина побережжя Каталонії від кордону з Францією до міста Бланес. Тут говорять двома мовами – каталанською та іспанською. Коста-Брава давно люблять туристи. Тут м'який клімат, мальовниче побережжя, привітні господарі і порівняно невисокі ціни. Коста-Брава перекладається як дикий берег. І з часом він став цілком цивілізованим, але про стару назву нагадують гори з крутими урвищами, котрі межують з безкінечними пляжами.
Пляжі Коста-Брава з крупним золотавим піском та оточені сосновими лісами з цілющим повітрям – це окраса Середземномор'я. Коста-Брава справді надзвичайно мальовнича місцина. Тут різноманітні ландшафти, і кожен з них має неповторні красоти. І ще заради чого слід поспішати на Коста-Брава – це неперевершені каталонські вина.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
На сонячних плантаціях вирощують унікальні сорти винограду, з яких на місцевих мінізаводах виготовляють херес та інші оригінальні вина. Їх можна продегустувати як безпосередньо на виробництві, так і в численних ресторанчиках. Херес – давня гордість країни, він надзвичайно популярний у світі. Самим іспанцям дуже до вподоби легкий, світло-золотавий сухий херес фіно. Інші сорти цього вина називаються амонтільядо, а найміцніший – апоросо. Іспанський херес заслуговує на окрему, майже детективну розповідь, так само, як і самобутня каталонська кухня, щодо якої телебачення безсиле. Це треба не тільки бачити і чути, а куштувати. А потім милуватися смарагдовим морем, прогулюватися набережними та радіти щасливим обличчям людей. Тут прекрасні ресторани з якісним привітним обслуговуванням, де пропонують місцеві делікатеси, зокрема, неймовірно смачні морепродукти.
Benvinguts al restaurant Santa Marta de Tossa de Mar.
Bienvenidos a la Costa Brava, Catalunya.
А в Тосі дуже багато милих ресторанчиків, наприклад, як ось цей, називається Санта Марта, дуже затишний, такий сімейний. А ось цей колодязь, як мені сказав господар, йому вже більше ніж 500 років, він один з найстаріших в цьому регіоні. Ну і звичайно, як же тут без сангрії?
Тут кожен може знайти собі заняття до вподоби. Любителі активного відпочинку віддають перевагу водним видам спорту, грі в гольф, теніс. Допитливі ж туристи можуть поєднувати купання в морі з цікавими екскурсіями. А діти будуть у захваті від численних аквапарків, міні-зоопарку та тематичного парку Маринленд. Між усіма курортами дуже зручне сполучення – автобус, поїзд, катер. А тепер, власне, про найцікавіший з цих курортів.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
А я хочу нагадати, що ми подорожуємо завдяки туристичній фірмі «Феєрія». Зробіть своє життя феєричним. І розпочинаємо з міста Тоса-де-Мар. На мій погляд, це найкрасивіше місто на Коста-Браві. Колись тут було римське поселення, а зараз старе місто з церквою 14 століття та трьома баштами є пам'ятником національної архітектури. Тоса-де-Мар, або ж просто Тоса, в минулому маленьке рибальське селище, яке розташоване в 75 кілометрах від каталонської столиці Барселони. Перша згадка про нього датована 1186 роком. Типово іспанське містечко розкинулося біля затишної бухти, звідки відкривається чудовий краєвид на море та околиці. А загалом це тихий курорт, що полонить туристів своєю романтичною красою. Довжелезний пляж сусідить у ньому із старовинними стінами міста фортеці Вілавельє. Вілавелья так і перекладається – старе селище. Це одна з найзнаменитіших національних пам'яток Іспанії. А коли ви вже сюди приїдете, то одна порада – не лінуйтеся, а піднімайтеся на гору, бо види, які звідси відкриваються, просто фантастичні. А море потім. Чим так приваблює Тоса? Мабуть, не лише величним замком, а насамперед особливою атмосферою. А це відома актриса Ева Гарднер. Ну і, звичайно, я Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Ева Гарднер знімалася тут в якомусь голлівудському фільмі, не пам'ятаю якому. Ми теж тут знімаємо. Особливий колорит містечку надає поєднання поважних старовинних будівель з порівняно новими спорудами 17-18 століть.
Одночасно зі старим містом, просто на скелі, поруч із морем, постала міська фортеця, оточена масивною стіною з трьома баштами. До наших часів зберігся майже весь периметр фортечних стін та більша частина караульної дороги. А на одній з башт збереглися навіть дерев'яні перекриття, які пов'язані одне з одним сходами. Неподалік від Вілавельї рештки давноримського поселення IV століття. Будинки, що розташовані на вулицях старого міста, і дотепер належать нащадкам рибалок, які довгі роки мешкали в Тосі. Щоправда, тепер у них живуть переважно влітку. В старому місті є муніципальний музей. Для мене, наприклад, було справжнім відкриттям дізнатися, що крім археологічних знахідок, тут є прекрасна колекція сучасного мистецтва і є навіть робота Марка Шагала, який, до речі, жив та працював в Тосі. Муніципальний музей, заснований 1935 року, розташовано в будинку губернатора, зведеному ще за доби середньовіччя. Потім цей дім у 18 та 20 століттях зазнав серйозних архітектурних змін. Бог Меркурій. Нічого особливого. Друге століття нашої ери. У музеї зібрано художні твори та експонати з археологічних розкопок у районі Тоса-де-Мар та, звичайно ж, полотна Марка Шагала, котрий дуже любив Тосу. Марк Шагал – небесний скрипаль, або, як написано у довідниках, скрипаль, що летить. А ще тут є літографія Марка Шагала.
Місто здавна вабило відомих митців. Його атмосфера не змінилася з часом, попри численні здобутки цивілізації. Вузенькі вулиці, вимощені старовинним каменем, що петляючи піднімаються вгору, розкішні середземноморські квіти, що ростуть майже повсюди. Вони прикрашають дворики й балкони, вулиці і невеликі площі старого поселення. Тиша, спокій, щастя. Немає звичного для південних курортів натовпу туристів, тому на пляжі завжди вистачає вільного місця. Для любителів танців безліч дискотек, ось тут уже тиші не дочекаєшся. Тож пропозиції на будь-який смак, але головна з них, звісно, тепле, прекрасне, неповторне Середземне море.
Феєрія, феєрія.
Ми зупинилися в гранд-готелі «Римар», який розташований в дуже мальовничому місці. З мого балкону відкривався чудовий вид на море та скелі. Крім затишних номерів, в готелі є спа-комплекс з найсучаснішим обладнанням. Скажу вам, дуже непогано полежати в масажному ліжку. А після відпочинку можна їхати далі.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Як і Тоса-де-Мар, Бланес починає свою історію ще в давньоримські часи. Історія міста нерозривно пов'язана з історією Каталонії. Місто поділено на два райони довгою скелею, що простягнулася із заходу на схід. Перший район призначено для туристів, а другий – для місцевих мешканців. В іспанському районі багато торговельних центрів, а туристичний містить величезну кількість готелів зі своїми ресторанами та дискотеками. В Бланесі багато мальовничих куточків, що запам'ятаються відвідувачам. Численні середньовічні будівлі, старий порт, звідки в місто везуть морепродукти, і з яких тамтешні майстри готують дива кулінарії. Про все розказати просто неможливо.
Феєрія. Феєрія.
І наостанок про головний туристичний центр Каталонії Льорет-де-Мар. Така його репутація не випадкова, адже це найбільший і найвідоміший курорт Коста-Брава. Відпочивальники тут мають усе, навіть те, про що не мріяли, їдучи на море. Туристам тут пропонують багато екскурсій. Це поїздки автобусами в Андору, Барселону, Фігерас, Монсеррат. Льорет-де-Мар було засновано ще в X столітті, а туристи зацікавилися ним на початку ХХ-го. Зараз у місті близько 200 готелів і незліченна кількість барів, клубів, ресторанів. Тут є найстаріше в Іспанії і єдине в Каталонії казино. Місто особливо популярне серед молоді, оскільки воно найдинамічніше з усіх іспанських курортів. Щосезону на 14 тисяч мешканців припадає 250 тисяч туристів. Тут весело і гамірно. А головне, як і всюди на Коста-Брава, в Льорет-де-Мар, звичайно, чудові піщані пляжі. Їх у місті 4, єднає їх набережна з пальмами. А для любителів активного відпочинку повний набір послуг, зокрема, підводне плавання та риболовля.
Як ви бачите, на Коста-Браві життя б'є ключем і вдень, і вночі. Тож приїжджайте до Іспанії, приїжджайте до Коста-Брави, відпочивайте, розважайтесь, мандруйте, зробіть своє життя феєричним, як говорить партнер нашої передачі, туристична фірма «Феєрія». А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Адіос!